Дітки, до нас на заняття завітало два зайчика: мама зайчиха та її синочок, зайченятко. Вони дуже зголодніли та хочуть поласувати смачним овочем. А яким саме, ви здогадаєтеся, коли послухаєте про нього віршик. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина, і солодка, і незамінна. Мене люблять всі малята, кролики та ще й зайчата. Мене варять і печуть, та ще й сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже, ось яка я морква, друже, я корисна і чарівна, дуже-дуже вітамінна. Дітки, так про який овоч іде мова в цьому віршику, здогадалися, малята? Так, вірно, про морквинку. Погляньте, яка вона смачна та корисна. А де росте морква? Морква росте на огороді. І це смачний та дуже корисний овоч. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами спробуємо зліпити морквинку для мами зайчихи та й маленького зайченятка. Для маленького зайчика ми будемо ліпити яку морквинку, дітки? Так, вірно, маленьку. А для мами зайчихи яку? Так, вірно, велику. Але спочатку давайте ми з вами розглянемо моркву. Вона одинакова чи різна? Ні, вона різна. Одна велика морквинка, а інша маленька. А яка вона за кольором? Так, вірно, вона помаранчевого кольору. А ще, дітки, морквинки є хвостик. А якого він кольору? Так, вірно, зеленого. Ось отаку морквинку, велику та маленьку, ми сьогодні з вами, діточки, спробуємо зліпити, а для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін помаранчевого та зеленого кольору. Беремо пластилін помаранчевого кольору, ділимо його на два шматочки. Прямими рухами рук розкочуємо невеличкий стовпчик, надаючи йому форми моркви, так, як показано на зразку. Це буде наша маленька морквинка. Беремо великий шматочок помаранчевого кольору. Так само, дітки, прямими рухами рук розкочуємо великий стовпчик, надаючи йому форми моркви, так, як показано на зразку. Ось отакі дві морквинки, дітки, у мене утворилися. Залишилось додати нашим морквинкам ще й хвостики. Беремо пластилін зеленого кольору, ділимо його на декілька шматочків. Прямими рухами рук розкочуємо малесенькі стовпчики. Це будуть хвостики до наших морквинок. Ось отакі хвостики, дітки, у нас утворилися.
Притискаємо пальчиками наші хвостики до морквинки. Спочатку, дітки, до великої, так як показано на зразку. Так само притискаємо пальчиками хвостики до маленької морквинки, так як показано на зразку. Ось отакі дві морквинки утворилися у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити моркву. Я буду чекати на фото ваших робіт. А наше маленьке зайченятко та його матуся дуже задоволені. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.